Привіт, запишу відосик. От е, в другий раз, по-моєму, чи в третій. Я вилажу на залізний трон. Ну, точно пам'ятаю, що перший раз з першого місця. То старався, коротше, мочив всіх. Але ви бачите, навіть тридцять дві поразки. Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, коли я їх отримав. Мені кажеться, я все <laughs> вигравав. Ну, тим не менее, отак, вісімдесят відсотків перемог, п'ять тисяч сімсот трофеїв, і я на залізному троні. Окей. Продовжуємо. Я вже граю пізнім ввечері, вже нуль годин. Вот. Подивимося, яка там ситуація. Минулий раз я заходив і, в принципі, просто два тижні чилив, того що я просто-напросто не міг там е- набити якийсь рейтинг. Що набивав я, допустим, там за вечір набиваю, вранці встав, все, нічого немає. Що тут нам дали? сім щитів, от теж якийсь, блядь, бред. Нахрена одинакових сім щитів? Дали би вже за виход на золоті якусь одну золоту шмотку. Ну в чому прикол? Зафоткаю я це, напишу розробникам, що не пора ли якось трохи підтримувати тих, хто старається, скажімо так. Хоча, може, з другої сторони, це ще більше віддалить е, ребят сильних від слабших. Сильні зможуть усилятись. Не знаю, коротше, наверное, не буду писати. Насчет цього, бо це якби не ок. Лучше би вони давали за перші місця в легких уровнях. І так, дивимось. Ми, коротше, там якісь хрен ли знає які. Давайте подивимося, може, яких-то знайомих. А, і, і скільки тут взагалі цих ребят? Вроде так, нікого я не бачу. А от наших каких-то знакомых. А, може, когось пролистав, ну просто продивлюся, скільки вже по шістсот очок набрали. Це, в принципі, шість боїв виграв на якомусь там уже містечку собі. Так, а скільки лишається, кстати, місць? двадцять? Да, двадцять п'ять даже, ага. Ну, тут уже тисяча двісті, це вже хтось со старта набиває. І тримається. Ну, я дивлюся, якщо чесно, по силі. Так, у мене зараз сімсот сили. Є сімсот п'ятдесят, ну я один із слабших. Десь треба, скажімо так, ще трохи прокачатися. Прокачатися і. Вон диви, чотириста чувачки дають. Прокачатися десь до сімсот п'ятдесят сили, щоб була команда оборони, і тоді можна пробувати закріпитися. Але опять-таки подивимося, як це буде ця неділя йти. В плані, як вони будуть вижимати мене, якщо вже уж вранці стаєш з нульом, як було раніше, то тоді не бачу смисла, сенсу. Але двадцять п'ять самих сильних людей на сервері, ну я навряд ли, дуже навряд ли я в їх число входжу. Тому Е, скоріш за все, що я цей тиждень просто буду на чиліку, як і минулі два рази, да, два рази я виходив. Е, просто на чиліку собі е, відпочивати, скажімо так. От, це перше, що я хотів показати вам, такий відо, відосик, скажімо, більш е, поболтати, як завжди. А от. Але, що хочу сказати, там ввели нові фікси. Я ще всі їх не читав. От, е, але е, те, що мене цікавило, в мене не було реально часу. Е, Те, що мене зацікавило, це те, що м, вони трошки там е, зміняють по баратіонах. Не супер критично, так, щоб взагалі капець, наскільки я зрозумів, але точечно щось міняють. І те, що я писав півроку, їх назад просив, кажу: ребята, дайте е, герою е, Барістану Селмі сім'ю. Він, блядь, півжизні був, блядь, захищав Баратіонів. Ви якісь Брієні Тарт, яка, блядь, е, була щось там, м, хай місяць, блядь, е, за Баратіона Ренлі, да, за самого молодшого брата, і, і то проворонила його, захуярили там. Не, не суть. Понимаєш? Вони її зробили Баратіоном, а Барістана Селмі, який, блядь, півжизні, блядь, там е, в цій г- в гвардії, да, вони не дали. Ну, якийсь, блядь, бред, як на мене. Так, що в нас тут? Ну, блядь, оці ребята, е, скажем, як їх. О, тут, де разнобро... раз... разнообразні герої, їх легше буде вибити, хоч він і п'ятсот п'ятдесят сили, чим е, чувака, в якого всі зелені, допустим, чи там всі огняні. Вот. І наконец-то звершилося. Вони наконец-то Барістану Селмі, блядь, предоставили сім'ю Баратіонів. От, тому він вже буде сім'єю, і це хорошо, бо він в мене там, по-моєму, на чотири зірочки прокачаний. І я його зможу виконувати в іспитаннях цих корони. От, там, де в мене Баратіони. Баратіони в мене так трохи слабенька сімейка. Тому якраз Барістан Селмі буде прям дуже хорошо. Вот, це що перше хочу сказати. Там ще кучу по, по всяких героїв, там змінення і Мелісандра, і цей, е, як його, дай Бог пам'яті. Хто у них там, а, цей а, Станіс Баратіон, теж там зміни йдуть. Е, ну, вполне хороші, хорошенькі змінення. Вот. Е, Мені це сподобалось, е, що вони так не супер глобально, там десь точечно підкоректують, десь чуть-чуть щось збільшили, що чуть-чуть щось зменшили, не глобально, реально не глобально. Вот. І що ще? Буде ще новий герой, е, Джофрі Баратіон Ланністер на дві фракції. Тобто, е, Джофрі в нас є вже цей, що на троні сидить, а це буде, типу, Джофрі такий, що ще е, ну, малий, типу, принц. Вот. Він буде. Бляха, забув якого кольору, не пам'ятаю. А, Барістана Селмі, кстати, змінять з зеленого на жовтий. Ну, в принципі, байдуже особо. Шмоток в мене в нього легендарних нема, це не мене не основний герой. Плюс е, це верну, вернулись ми. Ну, давай, наверное, зробимо просто обзор е, більший по цих героях, якщо, якщо варто. Почитаємо разом і подивимося, що хорошо, що погано, якщо буде цікаво. Вот. Далі, що ще хотів сказати, це, коротше, буде новий герой введений. Доволі там цікаво, як на мене, цей Джофрі малий. Подивимося, не знаю, чи його буду ловити, чи ні. Смотря як, якщо за золото він буде так, як Кліган, то навряд ли. А якщо за зелені жетони, то возможно, возможно буду ловити. Подивимося ще раз, який клас в нього, я не пам'ятаю, все прочитаємо і приймемо рішення. Вот. Помимо того, ще буде якісь в них е, в призивах. Якийсь призив буде, що ти там, наскільки я зрозумів, з того, що прочитав, що це ти зможеш вибирати, хто буде в тому призиві. Ну, от, допустим, там а, є яких-то три героя, там чи чотири, чи п'ять, даже, як вже зараз, і ти можеш з них. Блядь, мені не подобається так оці зелені. Ой. шістсот. Давайте прокрутимо, поки є варіанти по сотки. Не ризикувати, побити яких-то мало, мало, малосольних, малохольних. Вот триста пацанов. Ти що, иди сюди. Вот. Як, я не знаю, як воно там буде зроблено це, але скоріш за все, що просто можна буде вибрати з перечня героїв, допустим, там на вибір чотири чи п'ять героїв. Ну, допустим, там е, в призиві, да? Як в нас ідуть зараз герої, там, де яйця збирають, там щось чотири герої, да? З них можна там буде вибрати, допустим, тих двох, які треба, щоб тобі падали е, ці частинки. Да? Допустим, е, скоріш за все, це вже, ну, нанили донатери, да, які вже повилавлювали, допустим, е, там якогось двох героїв з трьох, або там трьох героїв з чотирьох виловили, да? А один герой от їм треба доловити, допустим, да, Алісенту якусь, ну, образно я кажу. І Алісента їм ніхіра не падає. Вони там почали нанивати, а їм падають ці монетки е, валірійські <laughs> на драконів нахер ненужних. І вони там, мабуть, наплакали, от, і введуть якусь таку тему, що можна буде вибрати із якогось кількості героїв е, в призиві. Думаю, вряд ли одного, скоріш за все, що буде два, як обычно. Що двох на Навряд ли буде таке, що призыв, допустим, Джеймі і Барістан Селмі, да? І в мене Джеймі зібраний, я буду виставляти собі, що там мені тільки Барістан, щоб падав. Ну, вполне може бути, не знаю. Будемо бачити, коротше, як воно там що происходить, але це буде трошки, ну, як сказати, тупіти ігра буде в плані того, що в плані того, що в тебе не буде, знаєш, якогось цього азарта. От випало то, що мені треба. А буде таке, знаєш, типу, назбирай ресурси і призви. От. Ну, коротше, не знаю, не знаю. Це незрозуміло написано. Плюс будуть там змінені е, герої вольних городов. Я теж ще не, не читав, що його. Ну, коротше, якісь змінення. О, так тут на автоатаки стояло, ладно, беремо. Коротше, почитаємо уважненько, що там є. І будемо дивитися. Особо таких, щоб глобальних, як в прошлый раз, змін я не, не побачив. От, е, не знаю, чи я буду ловити Джофрі, чи не буду я ловити. Якщо він мені по кольору буде підходити, а скоріш за все, що буде, по-моєму, він мав синього бути кольору. Це ще на попередній обнові десь я там читав. То синій мені дуже даже, бляха, заходить. Синій і червоний мені прямо от геройчики б зараз не помішали. Та хорош уже мене тут іздіватися. Так, тут це або лучниця. Мені лучниця не нравится. Ну і цей кент не нравится. Давай його попробуємо заткнути. І що у нас? шість, шість зв'язочок, да, є? А, так вона зараз лупане. Хорошо, давай. Сейчас по чуть-чуть буде Серсея їм навалювати. Давай. А чо не стріляє? А, що там хтось сопротивляється. Хорошо. Е, вот. Тому хорошо, обнови нормально. То, що додають, е, скажімо так, сім'ю Барістану, мене от прям порадувало. Я от просто зайшов, перше, що прочитав. Заєбісь. Думаю, о, вже вбили Клігана. Вот. Що там ще буде, не знаю. Поки що таких яких-то супер новин немає. Знаєш, всі чекають, щоб якийсь був новий режим в грі, типу ПВПшного. Я це теж і по минулому відео записував, щоб, ребята, давайте трохи їх е, палкою пошевелить. Кожний пише, і вони реагують на це. Проходить время, да, вони може там не супер быстро там це, але якщо каже, з кожного утюга їх там зайобують, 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 то рано или... Давай ну вб'ємо цього, щось мені взагалі не подобається, що він заряджається. З кожного утюга їх починають типу напрягати е, от, просьбами, то, то тоді, коротше, якийсь движ відбувається, вони реагують на це. Що теж одна неприємна новина. Не буду поки там все там говорити, але одного мого хорошого тут знайомого бійця з Альянсу забанили. Забанили за що, як я подозріваю. Ще поки що йому відповідь не дали, але, скоріш за все, забанили за те, що він давав другим гравцям подивитися на аккаунті. В нього там, е, так скажем, були певні герої прокачані, і людина друга захотіла подивитися, як цей герой буде в ігрі. Е, той по, ду- по, цей, по доброті душевній дав йому цей аккаунт, і видно, якось запалили вони цю непонятну, типу, як активність. І м, цього, і, коротше, наклали бан. Наскільки непонятно. Чи навряд ли там пожизненный він. От, але відповідь поки не дали. Тому моя вам, моя вам пора. О, блядь, що то ми просіли так жорстко, поки я тренів. То вроде нічого не предвіщало біди, да, і якось так стух, коротше, жорстко. Стух дуже жорстко. Нічого не предвіщало біди, а що Серсея їх не, до сих пор не замочила. Я ж думав, тут на чиліку будемо. А от. <coughs> Короче, не давайте свій аккаунт нікому, даже із хороших побуждень. Возможно, тут вони це розцінюють, типа, як продаж аккаунта, щось такого плана, і за це забанили. От. Тому не знаю, дивіться, дивіться уважно. Не передавайте, типа, як третім особам свої аккаунти. Може, навіть як ви хочете щось хороше зробити, але не зробите нічого, крім того, що аккаунт може бути забанений. Так, давайте на цьому закінчувати відос. тринадцять хвилин продіктов, про, пробазарив. Якщо вам буде цікаво, щоб я зробив якийсь біглий обзор, почитав е, переклад вам е, новин, що буде, то ви черканіть мені там. Я буде можливість завтра, наприклад, е, прочитаємо разом, продивимося, що там є цікавого в, нові, в обнові, і будемо чекати, коли там вже буде обнова. Ух, щось тут взагалі вже плотні ребята пішли. Я так пролистую, просто шукаю малышей, яких я там бив, блядь, всю прошлу неділю, а тут щось я бачу, пацани такі прям усердні. От. Що це Баратіони, от уже, бачите, пішли ці. Давайте ще цей бой подивимося з зеленим, їх тут четверо, не п'ятеро. От, але шість Станіс. Так, хорошо, хорошо, не все так погано, як я міг би предположити. Затикаємо сразу молодого цього Ейгона. Пацана. Ой, не Ейгона, Ен... Еймонда. Еймонда, да-да-да. Не міг я так помилитись. І мені треба тепер. е, Крапаль, крапаль надо фіолетових, а їх мало. Крайне мало для мене. Да, цей біс, скоріш за все, про, профунькаю, бо немає той кількості. Мені б зараз фіолетовий, щоб я пса зарядив пораньше, було б хорошо. І ми б тоді могли підсобирати трохи. Підсобирати трохи нужних камней. Але хорошо, що уда- удара, ударили по Серсеї. Що в нас там?
Ну, доволі так сильно просідають ребята. Давай. Просідають сильно. І слідуючий буде, хто в них тут атакувати? Ця королева. Давай цього заблочимо, тут особо різниці. Ну, кстати, почитати, що вона робить, я вже щось забув. Я так, знаєте, на автоматі щось е, блочу. У мене така тактика. Того блочим. Так, пес живий. Ні, ну все-таки ми вистояли, хорошо. Хоча хочу вам напомнити, що пес у мене взагалі і Тіріон чотирьохзіркові. А вот, так що вистаюємо, вистаємо, ребята, кріпимось і розносимо їх. Ну, було б п'ять, було б гораздо е, тяжкіше проти них противостояти. Так що якось так, замочили, хорошо. Есть, есть. Замочили. Я щось по чуть-чуть карабкаюсь. Завтра вранці встану, буду з нульом. Чувствую, з очком. Все, всім дякую за увагу. До побачення.